Жорка, і що це ти оце? Знайшов застосування коробки. Ну, тут страшне творив. Єлі витягла троянди. Тільки встигла і все. І він сюди запакувався, да? Це він ще нормально сидить, а то прям весь туди сів і все, і все. І йому там подобається. Ось така в мене покупочка на цей магазин. Хоча я замовляла в іншому магазині Садар. Отак. Накладна на 3 троянди. Ну, виявилось, що це Етель. А за Етель дуже погані відгуки я читала. Ну, за Садар теж зустрічалися, але там 50 на 50. Ну, а Етель там вже в групах є, в списках, в чорних списках він фігурує, тому не знаю навіть, що мені за троянди прийшли. Не знаю, подивимося. Покажу на дачі вже саджанці. Це я витягла просто з коробки, щоб подивитися. Ну, такі ось, бачите. Оце саджанці Жора. Ну, я хочу від кота їх спасти, тому що вони оброблені якоюсь зверху фунгіцидами, напевно. Він їх жує теж. Отакий кіт. Кіт-садовод. Жорочка, тобі подобається, да? Подобається ця коробочка, да. Подобається. Отакий котик. Це твоє місце буде для сну? Да? Угу. Ну, обживайся, обживайся. А ми будемо троянди досліджувати і перевіряти на сортність. Ну, я замовила там один сорт, який хотіла більше всього, а один, який довго вже хотіла. Тому сподіваюся, що все ж таки буде все по сорту. По сорту, та ну, можна і зараз так показати, чому б ні. Оцей сорт Едіт з весільної колекції Остіна. У кого є, скажіть, будь ласка, має він отакі рясні колючки чи ні? Отакі, як тут. Оце перше питання. Далі. Сорт Пишуть вони, звичайно, гарно. Якість гарантована, штрих-код є, QR-код, верніше. Це Касандра, теж дуже гарна троянда. Ну, мені вона сподобалась жовта. Жовта, чомусь на жовте я підсіла на жовте завдяки вітру трояндових мрій Оленочці. В неї такі гарні жовті троянди. І вони мене покорили просто. І я почала дивитися в бік жовтих троянд. Тільки таких піоновидних більше. Не бокальчиками, а такими тарілочками <laughs> подобаються. І кольори такі жовті не насичені, а такі якісь трошки пастельні. Може. Ні, Жора, нельзя, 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 киця. І третя троянда ось така. Тоже, дивіться, отакий має практично без таких, вони є маленькі колючки. І це сорт, от що мені підозріло, чому нема тут колючок. Бо це сорт Вільям Шекспір. Тому може бути не Вільям Шекспір, так? Чи як ви думаєте? Сюрпризи, да, мені прийшли. Ну, сподіваюся, зараз ще подивлюся коріння на дачі, розверну їх, подивлюся. Ой, ну що ж. Кисюха, ти обідався? Я тобі троянди не дала, да? Депресія у котика. Все. Обідався, да? Та ні, ти хочеш опять в коробочку залізти, да? Ай. Оця кицюха така, оця кицюха.
Бутони які, бутони які. Оце буду зрізати. Зріжу, мені тут треба троянди садити. Теж ще прийдуть. У мене замовлення два з трояндами. Тут я буду садитись. Тут хочу ще три троянди змістити, або чотири навіть. Оцей куточок. Так, ну що, будемо роздивлятися. Я одну розпакувала, зняла плівку. Ту, що мене цікавить, це сорт Едіт. Ось такі коріння. Обтрушу зараз. Угу. Ну, вони так свернуті були в плівку, запаковані. Смоктуючих я не бачу поки що таких живеньких. Смоктувачів не бачу. Ну, ось ви можете подивитися самі. Троянда довго лежала в такому упаковочці. Зараз спробуємо щикнути, подивитися зрізи. Вони світленькі. То є надія, звичайно, що вона приживеться, що вона гарна. Чи це мені здається? Так, зараз ми ще отак чекнемо. Ну, вроді світленький, наскільки я розбираюся. Зараз великий отак чекну. Тут ні, тут якийсь він, по-моєму, сухий. Ладно, не буду кромсать. Посажу, зараз поставлю в воду. Ну, в принципі, я такі троянди потримувала в такої невеличкій, з такою, в принципі, кореневою розгалудженою непоганою, але якби вони були свіженькі. А так у мене є сумніви. Ну, отак от бруньки теж є, отакі, бачите, видніються, набухші навіть є. Тепер залишилося, щоб вона вкорінилася і подивитися, перевірити сортність, тому що з цією фірмою Етіель. То я відгуки не дуже читала. Люди багато незадоволені. Ну, це мене, напевно, ще й повезло, що в мене такі саджанці, напевно, да? Ну, це Садар. Садар, така ось тирса, чи що це? Тирса. Запаковка. Ну, подивимося, зараз інший розпакуємо. Вільям Шекспір такий. Ось таке коріння. Я позрізала вже. От мені здається, що воно сухе, якщо чесно. Чи це в мене вже якесь упередження працює? Не знаю. Ну, ось брунька є, бачите? Садим. Троянди вони виносливі, такі стійкі. То подивимося. Ну, головне, щоб по сорту ж. Ой, попала я. Попала. Ні, ну тут не велика сума, в принципі. Я зрозуміла ризик. І ще надія є, чому б і чи ні. Весною я зроблю, повернуся до цих троянд, звичайно. І весною, там, літом, коли вони, може, якщо виживуть, то розквітнуть. Ні, вологість є, але невелика. Боже, який корінець маленький. Оце сама дорожча троянда, 140 гривень стоїть. І ці по 119 по скидки. Касандра. Да, доходяща вообще Касандра. Така, ну хоче жити, я бачу, хоче жити. Тому дамо їй шанс. Отут навіть смоктуючи вроді живенький корінець я бачу. Ну, не знаю, ладно, не буду поки гудить сильно. Просто покажу, який це саджанець за 140 гривень. І все манесенький, так? Такий, ну, він зато рівнесенький. Можна плюси свої. Хоча мені Ростислав Шмаров теж отакий прислав Ешлі. Десь такого плану. За 130 гривень. Що я посадила, там і не видно його. Трошки виглядує. Ну, цей теж я оце сріжу всерединки. Залишиться два. Ну, все. Так, все. Хай вони мене тут вимакають, відмочуються, напиваються. Напевно, завтра буду садити, хай вам п'ють воду. Вони бідні страждальці.
І буду садити. Ось такий в мене досвід спонтанної покупки, ну як хотілки. Все раді Едіт, раді того, щоб зібрати колекцію, весільну колекцію Остіна. Через що може пройти садовод, <laughs> садівниця, через що, через скільки різних магазинів. Не хочу казати друге слово на букву А, на Т закінчується. Ну, подивимося, подивимося. Ну, і буде це доволі корисний контент для всіх. Весною, літом я скажу своє слово, скажу точно, 100%, без прикрас. Тому тримайтеся і чекайте. До побачення!